Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні в нас розпочалася Ліга Героїв. Постараюся її позаписувати. Дуже смачні тут нагороди ось. Але нагороди ці видаються через місяць, тобто після четвертого раунду. Оборонку я собі поки що поставив таку. Її можна змінювати на протязі ліги, так що будемо дивитися. Так, поки що у нас початок. Ой, як бачите, в мене 6 енергії, тому потрібно розпочати. Так, 45 level. Загони, звісно, дуже прекрасні. Я вже собі сидів, щось думав. І хотів щось дуже, дуже швидесеньке зібрати. Правильно, в цих буде бонус в гаторок, в цих не буде бонусів на ману. У них буде тормоз, але якщо дві гаторки, можливо, тоді я одної докину, другої докину. Я це не тестував. Це буде воно в прямому ефірі. Але погнали. Можливо, ми за 6 зарядимось. Зараз перевіримо. Давайте відразу трійку. Ну, було б дуже непогано ще червоний знайти, який. Так, стоп, в шию нас ніхто не гонить. Зараз ми тут наскладаємо, зараз нас ще бить будуть. А я не взяв цього. Ну все, косяк. Барда. Косяк з першого. Коротше. Що я?
Що я собі задумав? Я задумав не поспішати, а просто давити то все перемогами. І бажано оборона, якщо вона взагалі буде тримати. Якось тихо, тихесенько собі. Так, чудово, у мене одну зарядили. Давайте якось так. Цій взагалі по барабану на ті вороти. 532. Ну, маловастенько, напевно. Так, і тут почалося. Ну, дивіться, цей мене буде палить міньйони, вони будуть автоматично хілить регінок. Це є добре. Маат буде зрізати атаку. Але ми будемо закриватися гаторкою. Але ще ми можемо взяти якогось рагріма, щоб додавати собі атаку. Тоді заберемо ми ось так. І зробимо ми якось ось так. Стоп. Дяочань, міньйони. Що я можу проти міньйонів взагалі зробити? Що я можу проти міньйонів зробити? А ніфіга. Так, це захист на зелений ще дає. У мене нема ніяких алукардів. Ну, давайте спробуємо те, що я задумав. Господі. Тоді, по суті, нахіба нам тут ось це? Міньйони в нас будуть щось красти. Ті будуть палить. Ті будуть палить, нас хілить. Давайте так пробувати. Поки вчимося. Але головне без поразочок собі тихенько якось. Думав, там п'ятірку складу.
Тоді будемо дев'ятку складати. Правда, вона зараз призве своїх чупакабриків. Комбо непогане. 1800. Чи там з дубу рухнули? Мене, щоб хтось вдарив, було б непогано. І того я не приб'ю, да? А чи є сенс? Можливо, потрібно якось пропустити хід, щоб вони зарядилися, похилялися. Одна, друга. Потім ми і котом вальтанем. Так, давайте починати щось. А то, що кіт сліпоти боїться, то погано. Ну ви серйозно. Ой, божечка. Ну, я так розумію, що прийдеться помучитись. Але ж не одному мені прийдеться мучитись. Ще один хід. Давайте їх підпалювати. Я вже хочу того дурачка вбити в кутку. Рагрім. Є. Ходи я вже навіть і не рахував. Але якщо двадцятка не пішла, да, то, по-моєму, нормально ще. Ех, давайте ще мені червоний десь. Ага, бачу, в принципі, червоний.
Чо кіт так мало б'є? Так, мені ще дівчань якось прибрати б. А я її до хіла не приберу, ні? Ніяк. Ну, давайте знов будемо з сліпотою сидіти. Щоб зеленого десь роздобути одненького. Давайте ось так зробимо. Заберемо їх три. Ми собі атаку просто повернемо, оскільки два хода сліпота. Ну, у нас ще, в принципі, зелений і не заряджений котик. Докидуємо. Так, по 100% кожної, да? Ну, давайте. Блін, господи, це я попав. А їх же ж таких буде купа. Сліпоти хоч немає. Ай, то есть немає. Як немає, як є. Один хід. Давайте червоними спробуємо. Добили, добре. Закриємо це діло, ще й час пішов, господі. Я не думав, що то буде так довго. Ну, тут теж такий червоний, до речі, є. Ще й 90-й. Так, треба цю добити. Давайте котика тоді сюди запулим. Цього червоними доб'єм, да? Напевно, да.
Оце ці промахи підбільшують трошечки. Добре, що взагалі випутався. 336. Так, треба щось міняти. А що можна тут поміняти? Уявлення не маю. Якщо так ще взяти, спробувати. Хто в мене з атакуючих є, кому бонус дається? Та нікому. А, ні, шабудзини є. Ха. Один, там десь другий. Шланг є. Дяочань. Давайте ну візьмемо шабудзинів. Угу. Далі їм накидається за баф мана. Угу. Брамбла може, щоб знімати. Щоб знімати ту сліпоту, і гаторка, в принципі, добре. Брамбл ману докидає. Та, я поки що я не сильно то й готовий, коротше. До цих пригод. Так. Ну, давайте покомбим.
Цікаво. Цікаво, наскільки він влупить. Це було цікаво. <laughs> Цю сторінку ми перегорнули. Давайте всього. 1300. Знесли. То є чудово. То є перший крок до того, що вони будуть менше хілитися. Ну, регін тут прикриті. Прикриті, не промахуються. Так, вони дуже мало б'ють, тому що, я зрозумів, тому що бонуси захисту дуже великі, і через це вони погано б'ють. Да, через це вони погано б'ють. Ну що ж, щось треба тоді інше. Що, кицька не встала? Непогано. Ну, не можна було, да, чимось добити її. Там було пару хп. Ну, цьому можу тільки подякувати за зарядочку. Невже вона знов буде хілитися? Боже, я ж не думав, що це буде так довго і так в перший день же ж. Так, я не закритий.
Я її, напевно, не проб'ю. Мені б центр пробити, було б все дуже, дуже легше. Так. Впоралися. У мене теж вона є, але вона 85-та, тому я її в оборону не ставлю. Та й таке. Може, хотів сказати, може він підгорить, але він не підгорить ніфіга. Бо в нас не заряджені ці регінки. 400. Коротше, я вас зрозумів. В неї загон невірний. Це контра, да? Угу. Значить, дивіться, оцих ми поміняємо. Все-таки поставлю Тафлера. Кого ми ще можемо поставити? Ну, Регрім мені подобався, в принципі. І тут Маат є. Давайте його назад візьмемо. Блін, що збросить? Так, погнали. Ще, блях, в таких умовах записую, що руки змерзли. Пані Хрейдмар, будь ласка, блін, зникніть звідси. Мені, ну, геть не хочеться з вами розмовляти. Ні, вона все-таки вдарить. Коза прибацана. Так, добре, погнали тоді. Майже. Зараз вони погорять. Так, давайте ось цього. Так, цей зелений доверху. Нормально. Зараз кота ще зарядимо.
Так, звісно ж, по тобі. Потім червоні. Тут якось швидше, да? Будуть хіли нам атата робити з мізками. Гаторки, дявчанки, хетептеріси. А, це ще я не зустрічав свою любов. У мене є любов. Клеопатра називається. Ото вона мене бісить. Вона мене до сих пір бісить. То щось неймовірне з тим захистом, з тим хілом, а тут в неї ще й бонуси. Як буде смачно. Ну, уже краще. Все, все, 4, ну слава Богу. <laughs> Добренько, ось такий ось початок, перший день. Вибачайте, може, за звук, там за ще щось, бо капці є, їх треба якось використовувати, бо потім скрині закривати треба, щоб тобі ще капці, ну, накапали, відкотилися. Тому ось так і вирішив. А завтра взагалі на роботу, там турнір, драконячий турнір, ліга, ВТК, коротше, війни. Ну, повірте, дивитися буде, що будете вибирати, що вам подобається. А я буду старатися записувати і буду старатися десь укромні містечка шукати, щоб то тихіше якось, тихіше і нормально записати. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.